А це ми перейшли на територію палаца. Це такий палац. А це палац князів Вишневецьких. Отакий палац. А тут що це написано тут? Це господарське охороняється. Тут гарний палац, так, Ксенія? Реставрацію цього палаца робив Городецький. Той самий архітектор, що в Києві зробив будинок під химерами. І костела Святого Миколая, що в Києві, то це Городецький архітектор цих і костела, і будинок під химерами. І реставрацію робив в кінці 19 століття цього палаца. Підемо в парк подивимося ще. Тут парк. Підемо подивимося ще в парк. Оце така. Тут ухожено. Так чистенько. Що, Ксенія, йдемо в парк?
Ага.
Пошли. Тут такі ступеньки до парка.